Пільгові категорії олександрійців знову матимуть змогу користуватись безкоштовним проїздом з обмеженнями. Всі спроби влади встановити стовідсотковий обсяг безкоштовного і необмеженого проїзду пільговиків завершились провалом. Сам мер визнав, місто повертається до схеми, яка раніше використовувалась у перевезеннях. Половина рейсів пільгова, половина тільки за гроші.
На жаль, непопулярне рішення, безумовно, але воно вимушене. Субвенцій немає, тому ми дуже просимо вас затвердити нам графік роботи половинний, тобто на перевезеннях, які в нас є, половина маршрутів будуть виконуватись в звичайному режимі руху без пільгових перевезень, а половина будуть забезпечуватись з пільговим безкоштовним перевезенням.
Значит, ясно. Значит, э, короче, вынуждены были вернуться до старого графика, который был до того, как мы ввели стопроцентно.
Все це із-за обмеженості коштів, яких і раніше не вистачало на пільгові перевезення. Нагадаємо, що раніше місцева влада заявляла про те, що завдяки гарному менеджментові та раціональному використанню бюджетних ресурсів може забезпечити стовідсоткове перевезення пільгових категорій громадян. Як стало відомо на засіданні виконкому, з питання допомоги у вирішенні проблем щодо пільгових перевезень міська влада звернулась до депутатів Верховної Ради та до обласної державної адміністрації, адже самостійно виконати свою обіцянку олександрійцям влада не в змозі, так як і погасити мільйонні борги перед перевізниками за вже виконані пільгові перевезення.